Відважна медуза. Коли медузи збиралися разом, то нагадували маленькі прозорі парасольки, що висіли під водою. Вони мирно плавали і бавилися із зеленими водоростями. Солька, мала гарненька медуза, радісно гойдалася на хвилях зі своїми подружками. Вона розмахувала довгими й тоненькими щупальцями, схожими на рухливі ниточки. Разом з іншими медузами вона прямувала до водних глибин, де на них чекали морські зірки. Солька радо проводила час зі своїми друзями, але їй також подобалося спостерігати за сонячними променями, які пробивалися крізь товщу води. Одного ранку Солька тихо пливла й почула щось дивне з боку коралового рифу. Тієї самої миті вона вирушила туди, щоб дізнатися, що трапилося. За червоними гілками коралів вона побачила страшну сцену. Гігантський восьминіг схопив маленьку рибку великими щупальцями і хотів з'їсти її. «Кулько!» – вигукнула Солька, впізнавши рибку. Кулька була невеличкою, розміром із долоню рибою фугу, яка дружила із Солькою з дитинства. І коли медуза побачила її у пастці восьминога, вона злякалася. Солька кинулася на порятунок, хоча знала, що перемогти восьминога буде непросто. Медуза розмахувала ниточками щупальцями, намагаючись захистити кульку. Солька не могла покинути подружку у скруті. І тоді маленька медуза кинулася на величезного восьминога і стала лоскотати його. І це спрацювало! Восьминіг не міг залишитися на місці й тримати рибу фугу. Він став звиватися від лоскоту і врешті-решт застряг у коралових гілках. Солька скористалася цим і обійняла кульку. Обійнявшись, вони відпливли від восьминога та сховалися всередині маленької печери, захищеної водоростями. Кулька подякувала медузі. «Солько, ти врятувала мені життя. Восьминіг хотів придушити мене. Як ти відважно лоскотала чудовисько своїми маленькими щупальцями!» Медуза була дуже щаслива, що врятувала подружку. Хто б міг подумати, що мої маленькі щупальця можуть перемогти великого восьминога?